Шляху духовного життя, якщо людина дійсно подвизається, дійсно старається жити богоугодно, у неї завжди будуть якісь нові спокуси. Тому що ворог роду людського, він хитрий дуже і знає, що там людина вже де там оступилася, от, де неможливо її спокусити, він з іншого боку підходить. Так що треба бути дуже нам уважними, духовно тверезими. От. Ну і тілесно тверезими треба бути. І, дорогі брати і сестри, от прощена неділя, саме головне в нашій вірі – це прощати ближнього. Тому що сказано в Євангелії: прощайте, і ви будете прощені. Ви багато хто чув із Патерика таку історію, як в одному монастирі монах такий був не дуже, знаєте, ретельно жив там, запізнювався на богослужіння, не так постував, там, може, в келії щось їв помімо трапези. Ну, так, в подробицях це не передається. Просто написано, що е, був дещо нерадивим. І ось він не, не дуже багато прожив, е, якась хвороба прийшла, і він зліг, і вже прийшов для нього час смертний. І в монастирі такі звичаї є, всі, вся братія збирається побачити, що буде з душою. Тому що люди досвідчені, вони вже знають, по кончині можна судити про участь людини в загробному житті. От ми, священники, ходимо, напутствуємо часто людей, і бувають, знаєте, такі дивні чудеса. Здавалось би, жінка ходила в церкву, але, от був такий випадок в Баришівці, вона зовсім нехтувала по, по постом, зовсім не звертала на це увагу, начебто це не для неї було створено. І ось вона е, вже теж злягла, дочка дзвонить, батька пособоруйте. Я приходжу, а вона мені така, дочка збентежена, каже, що батька, таке твориться з нею. Весь час вона каже, чорні люди, чорні люди. Хто читав українську літературу в школі, по-моєму, Нечуй Левицький чи Коцюбинський, теж таке описується в одному творі. Взагалі-то письменники ж не з голови брали, вони там іноді, е, да, щось так, знаєте, переставляли, але з життя брали вони факти. І там теж е, чоловік був такий, який по п'ятницям ходив е, в корчму і там пив горілку, і казав так, що ну, о Боже, прости мене, ну мені надо. От. І теж він е, наприкінці життя почали його оточувати темні сили, ці чорні люди. Е, бачите, воно з духовним законом вони дуже, знаєте, споріднені. В селищі колись е, теж бабуся, але вона, правда, жила праведно, це вже, знаєте, така, скоріше, заздрість така була бісівська.
От, вона дуже праведно жила і так сповідалася, не як, знаєте, там по стандарту, а так от подробно, дуже детально, от, те, що її бентежило. І вона казала, чорна людина пробігає через кімнату, а ще на груди, каже, мені щось давить на груди. Я їй кажу, по імені називав її, вона вже покійна, кажу, не бійтеся. От, я думаю, що все буде гаразд, просто це спокуса для вас. Вона вже була вісімдесят з чимось років. Ну і взагалі ознака того, що людина йде до Бога, коли вона не боїться смерті. Да, цього важко досягнути. Я був молодий, знаєте, колись дев'яносто дев'ятий рік була війна в Сербії. Я прийшов з монастиря, тоді робив поваром, прийшов і кажу матушці, Юля, вона ще не матушка була, кажу, Юля, таке робиться, війна починається, Третя світова, заголовки газет, кажу, у кіосках там факти продають. А вона каже, так, заспокойся, у тебе двоє дітей, тебе годувати треба. От, а не, каже, хоче в, в чоботах на небо залізти. І дійсно вона була права, з сторони людини краще видно, що я був страсний, а вже думав, що Господи, забери мене. мене. Ні, Господь нас жаліє, і Він нас забирає тоді, коли або ми готові вже, або коли людина зовсім вже, знаєте, кидає, махає рукою на своє спасіння, не хоче спасатися, тоді Господь вимушений вже на суд забирати людину. Так що, дорогі брати і сестри, ми повинні з вами це пам'ятати, старатися себе очищати. Піст нам даний для того, щоб ми в першу чергу взяли молитовний подвиг. Зараз постувати мало хто може по-справжньому. А от молитва більш така, знаєте, збільшена в піст. Слово Боже, значить, блаженніший митрополит Онуфрій попросив взяти такий подвиг на піст, прочитати все Євангелія по главі в день, три послання соборного Іоанна Богослова і Апокаліпсис. Чому? Тому що вже, от, знаєте, вже, вже ми наближаємося. Як казав блаженніший колись на вход Господній в Єрусалим, дуже так, знаєте, влучно сказав, що коли фарисеї казали, скажи учням Спасителю, щоб замовкли учні там і діти. А Господь відповів, якщо вони замовкнуть, камні возопіють. І блаженніше каже, а в наш час уже камні вопіють. Що це означає? Що люди просто не хочуть знати, звідкіля ці блага беруться, які ми зараз вкушаємо повними устами. Ми не голодуємо, як в дев'ятнадцятому столітті ще було, панщину не відробляємо там. Да, несправедливості завжди були, є і будуть, але все-таки наш вік не зрівнять. Ми ситі, ми одіти. Раніше ж один кожух там на всю сім'ю, чоботи теж були. Іноді діти всю зиму на, на, на печі проводили, бо не було на всіх взуття. Це не зрівнять, як ми зараз живемо і як тоді. Але ці блага беруться звідкіля? Вони беруться тому, що зараз надра землі викачуються непомірно, так, з такою швидкістю.
Але ж воно закінчиться. І чому зараз оці сучасні політики, стратегії вже заздалегідь, на десятиліття, на двадцятиліття думають уже, як далі будемо, як далі будемо це ділити. Чому ці війни це все зараз ідуть? Це все, знаєте, ці гравці цього світу, вони думають за надра. От недаремно, недавно було це вже озвучено вже відкритим текстом. Раніше це було скрито все. Тому що без надр, як ми знаємо з Біблії, хто читав книгу Сіраха, життя неможливе без заліза, там і перечисляються там деякі надра. Так що, дорогі брати і сестри, прочитайте Апокаліпсис. Якщо щось не зрозуміло, тлумачення включіть. Я скажу, де шукати в інтернеті, що зможу, сам відповім. Тому що часи випробовувань наближаються. І ще в шістнадцятому році нам блаженніше на зібранні в Лаврі сказав: отці, легше вже не буде. І дійсно, ми думали, ось-ось зараз закінчиться на Донбасі, ось, а ще гірше стало. А що буде ще, невідомо. Добре, що ще не голодуємо. Амінь.